Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і я так скучив за вами, ви вже не уявляєте. Хоча частина може сказати, тут е, вчора чи позавчора в тебе виходило нове відео. Так, але це був влог, який записувався два тижні тому. До цього були анімації, тому для мене це був ну, майже місяць, а, коли я не знімав, о, монтувати влог, це трошки інша справа. Тому я за вами дуже, дуже сумував за своїм каналом, за вами, моїми глядачами. І якщо ви хочете підтримувати більш тісний зв'язок, не забувайте підписуватися на мій інстаграм, канал в Телеграмі і, можливо, Тікток. На моєму каналі вже є перші дві частини відео, розповіді про те, як я малював і створював свій перший комікс. І це буде така заключна частина. І ось чому? Тому що це є мій перший комікс. Я його надрукував. І надрукував навіть не один примірник, не два і не три, трошки більше. А, тому що я хочу поділитися цим коміксом з вами. Це ось така ось а, матеріальна річ, яку мені було дуже важливо створити, тримати її в руках. А це в нас перший випуск. І знаєте, що це означає, що буде декілька випусків. Взагалі я планую дуже багато випусків, але будемо дивитися над тим, як в мене буде вистачати чи не вистачати часу їх створювати. Тому що зараз я дуже сильно був зайнятий навчанням, дипломом. До речі, побажайте мені вдачі, тому що на наступному тижні в мене захист диплому, і мій диплом магістратури був якраз таки про комікси, тому це для мене дуже важливо. Ось це обкладинка, ось так розпочинається комікс. Тут пуста сторінка, на якій я пишу кожному якесь побажання унікальне. І так, ви можете придбати цей комікс за сімдесят гривень, плюс доставка. Вже в нас грудень, настав час побалувати себе, може зробити подарунок комусь із друзів. І також частину від а, продажів цього коміксу, двадцять відсотків я переводжу на З С У і у всякі благодійні фонди. До речі, в цьому друкованому виданні є дещо ексклюзивне. Це, по-перше, цитата Івана Франка, по-друге, це мій найперший тихий комікс, який я намалював на другому курсі. Я про нього вже говорив в першому відео.
Його зараз ніде немає в електронному вигляді, тому ви зможете його побачити лише в цьому друковому випуску. Якось розхвалювати чи хизуватися я не буду, тому що я вже надіслав свій комікс дуже уважним глядачам і деяким своїм друзям. Тому наразі такий невеликий відгук, огляд на феєричні пригоди Остіна Спрайта. Пуде. На феєричний світ Остіна Спрайта від Злої Дануки.
А, о! Ні, трошки загнулося. Феєричний світ Остіна Спрайта. <laughs> Мені подобається цей чолов'яга на обкладинці. Молодий фей живе у світі, де магія не є частим явищем. Він навіть має пару знайомих супергероїв. Але після появи інших фей та випадку з монстром, йому все частіше доводиться використовувати свої сили для допомоги людям, захисту міста та пошуку себе. Birth. Народження, народився, все буде добре. Стоп, це автограф? Це принт чи це він сам написав? Ким тут працюєш? Взагалі адміном, хоча починав танцюристом. Міша. <laughs> Яким танцюристом? <laughs> Міша! Мі... Мі... <laughs> Мені подобається оцей фрейм, вона гарненька. Фью, вау. А нащо він тих дівчат? Ось оцих дівчат. Нащо він з ними це зробив? Мені їх шкода, вони ж просто прийшли в клуб. О, ого! Нагнув раком мужика. Ой-ой-ой. Вау, вау. Автор ідеї персонажів та художник Міша. Особливо подяка за фони. Проєкт є авторським і оригінальним. І що я можу сказати? Мені сподобалось, але поки мало чого зрозуміло. Тобто, тільки початок, щоб е, пояснити, що приблизно відбувається. Я буду очікувати наступних глав.
Наступного, хто, хто побачив мій комікс, це була відома українська коміксистка Андокамі.
Всім привіт, я Андокамі, і я потрапила у чарівний списочок тих, хто отримав друкований комікс Міші, чому я дуже рада. На фоні цього відгуку ви будете бачити розпаковочку та невеличку нарізочку того, що я встигла назнімати. Взагалі, мені дуже приємно було отримати цей комікс, і насамперед хочу сказати велике дякую Міші за це. А тепер переходимо до відгуку. Коли я тільки відкрила посилочку, я була доволі вражена тим, як кльово виглядає обкладинка та сам комікс. Він зацікавлює, і якщо б я побачила такий у аніме чи комікс-магазині, то я б взяла б його подивитись. Взагалі, мені друг колись подарував багато коміксів, і твій виглядає на рівні з ними.
Напевно, єдина відмінність полягає у тому, що у коміксі, що надрукувало видавництво, папер обкладинки більш міцніший, що допоможе їм прожити довше. Можливо, у наступній партії подумаєш над тим, щоб саме обкладинку друкувати на щільнішому папері. Ще хочу додати, що ці білі сторінки з текстом чи автографом дуже сильно вибиваються. Можна було б залишити автограф на першій сторінці під поясненням, що таке Burst, а ту пусту сторінку якось по-іншому використати. У цілому мені сподобався комікс і те, як він виглядає. Не хочу спойлерити сюжет твоїм підписникам, тому, милі підписники Міші, йдіть почитайте його комікс самі. Я дуже погано, напевно, залишаю відгуки, але надіюсь, він тобі сподобався і допоміг. Ще раз дякую за комікс та автограф.
І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, дякую, що слідкували за створенням коміксу. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам цікаво його прочитати. Якщо ви не хочете його купувати або у вас немає згоди, цей комікс також вийшов в онлайн форматі. Ви можете його переглянути на сайті Мроко. Посилання на першу главу феєричного світу Остіну вже в описі під відео. Чи було це відео інформаційним, але сподіваюсь, воно було цікавим. І побажати молодим коміксистам не здаватися, рухатися вперед і робити інколи якісь такі ось штуки, щоб бачити, що все не дарма, і як це виглядає, і, ну боже. Ну, я дуже радий, що я зміг його опублікувати, роздрукувати, і я хочу поділитися цим з вами. Тому пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграмі, в Телеграмі, в Твіттері, де завгодно пишіть. сімдесят гривень, двадцять відсотків на потреби З С У. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Ну ви гляньте, який мужчинчик. Зефірка.